Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. 10 цікавих фактів про iPhone, шановні мої друзі. Навіть якщо ви фанат техніки Apple, навряд чи ви знаєте про неї все. Перший цікавий факт про iPhone. Перший iPhone зробили не Apple. Apple зареєструвала адресу iphone.org у грудні 1999 року, але Cisco вже використовували назву iPhone для своїх бездротових VoIP телефонів із 1998 року. У 2007 році компанії дійшли згоди, і Apple отримала права на цю назву. У iPhone міг бути дисковий набір номера. Колесо Click Wheel було впізнаваним елементом iPod, і його думали застосувати і в смартфоні. У ранньому прототипі iPhone таке колесо використовувалося для навігації по контактах та набору номера, як у старих дискових телефонах. Але набирати номер у такий спосіб було надто довго, і такий метод введення не дозволяв користуватися інтернетом. Робочою назвою першого iPhone було слово Purple. Коли iPhone розроблявся, кодове ім'я ще не названого телефону було Purple. Розробники iPhone навіть назвали свій розділ у штаб-квартирі Apple Purple Dorm. На зображенні всіх пристроїв Apple вказано один і той самий час 9:41. Саме цей час стоїть на зображенні всіх пристроїв Apple. Це правило поширюється навіть на друк оголошень та телевізійні рекламні ролики. Вся справа у стандартній презентації завдовжки 40 хвилин. Таким чином, коли пристрій з'являється на слайді, час на ньому та годиннику аудиторії збігається. До 2010 року вказувався інший час 9:42. Як пояснили в компанії, вони знають, що не вкладається точно у 40 хвилин, тому вирішили змінити час на хвилину раніше. Перші процесори для iPhone виробляв Samsung. Незважаючи на конкуренцію та постійні суперечки, навіть у суді, Samsung та Apple у свій час були дуже важливими партнерами. Samsung справді виробляє процесори для iPhone. Останнім часом Apple намагається зменшити залежність від конкурента. Наприклад, у iPhone 6s використовувалися чіпи виробництва Samsung і TSMC. Однак, починаючи із iPhone 7 та iPhone 7 Plus, від комплектуючих південно-корейської компанії вже довелося відмовитись. Apple ніколи не платить за рекламу iPhone у фільмах. Герої багатьох фільмів і серіалів використовують техніку Apple. Дивно, але компанія за це не платить жодного цента. При цьому Apple готова надавати будь-яку кількість iPhone та інших своїх продуктів для зйомок.
Президентам Америки забороняли користуватися iPhone. Служба безпеки забороняла колишньому американському президенту Бараку Обамі користуватися iPhone через побоювання злому. Тому користувався телефоном марки BlackBerry. А от Дональд Трамп користувався смартфоном Apple, незважаючи на його вразливість. Перший iPhone, який показали на презентації, практично не працював. Презентація першого iPhone залишається однією із найвідоміших в історії. Але вона стає ще більш вражаючою, якщо знати, що демонстраційний зразок практично не працював. Сам телефон був вкрай тендітним. Із програмним забезпеченням теж були проблеми. Через це Стіву Джобсу потрібно було суворо дотримуватися плану, щоб продемонструвати роботу додатків. Один неправильний натиск, і презентація могла закінчитися жахливо. Одна з моделей iPhone була у продажу менше 3 місяців. Хоча Apple оновлює лінійку щороку, старі iPhone зазвичай залишаються у продажу навіть після релізу новинок, але іноді щось не за планом. Наприклад, перше покоління iPhone надійшло у продаж 29 липня 2007 року, але вже 5 вересня Apple припинила продавати базову модель із 4 ГБ накопичувача. Тоді ж компанія зробила версію із 8 ГБ на 200 доларів дешевшою. І останній цікавий факт про iPhone. У iPhone найлояльніші користувачі. Користувачі смартфону компанії Apple відрізняються великою лояльністю до бренду порівняно із користувачами пристроїв других виробництв. Ось такі, друзі, дуже цікаві факти про iPhone. Я надію, що вам сподобалося, тому ставте вподобаєчки, напишіть будь-який коментар для просування відео, підтримуйте наші Збройні Сили України фінансово і так далі. Ну і не забуваємо підтримувати автора каналу, тобто мене. Слава Україні, героям слава! Україна обов'язково переможе, без сумніву. Дякую, друзі, всім за увагу.